На штурм вишів кинулися чернігівські абітурієнти. десятого липня в Україні стартувала вступна кампанія. Майбутні студенти можуть подати одночасно максимум п'ятнадцять заяв до п'яти вишів і на три спеціальності кожен. Але тепер вступникам треба одразу ж розставляти пріоритети і зазначати, куди хочуть більше. Те, що змінити вибір потім не можна буде, зрозуміли не усі.
Не знаю, как-нибудь так эксперименти, ну, как-то получится.
Якщо в омріяному вузі абітурієнт проходить, то врешті його навіть не включать до рейтингу. Система все зробить сама, приймальна комісія втрутитися не може.
Зараз фактично ми є, ми навіть от приймальна комісія, спостерігачами, а не прямими учасниками приймальної комісії. Ви самі розумієте, що вони приходять, здають документи, ми їх заносимо в єдину базу, це нормально з одного боку, і там все автоматично комп'ютер все рангує.
Зате після трьох років роботи електронної системи більшість заяв тепер подають онлайн, кажуть у комісії. Чернігівські абітурієнти нарешті навчилися користуватися електронною системою подачі документів до вишів. Черга до приймальної комісії цього року в рази менша, ніж в попередні. Але все ж є й ті, хто не довіряє комп'ютерам і воліє приносити папери власноруч.
Не довіряю, тому що, ну, як якось прийти і, і, і подати документи якось краще, ніж просто через інтернет.
Так цікавіше якось побачити все, дізнатися.
Серед новацій цього року правила для учасників АТО. Демобілізовані військові можуть вступати до інститутів без тестів зовнішнього незалежного оцінювання.
На основі, так сказати, атестата про загальну середню освіту. Про загальну освіту, але вступні випробування будуть здавати склади інституту. Їм дозволено, але при наявності відповідних документів. Розумієте, з документами зараз є дуже велика проблема і в державі взагалі.
Пільги матимуть і діти атовців та загиблих вояків. Вони вступатимуть поза чергою. Подавати документи можна протягом двох тижнів до двадцять четвертого липня.